Так, доброго дня. По проханню клієнта знімаємо тракторці. Просили відзняти Шифенга 240. 240 Шифенг, одноциліндровий. Трактор у нас йде на ремінні передачі. Передня у нас резина 6 на 12, задня резина 7,5 на 20. Вантажі на задніх колесах, також передня противага присутня, <clears throat> боковий радіатор. Насос інша вмикається, вимикається при потребі. Має понижені, повишені. Також даного трактора присутня примусова навіска, блокування диференціалу, вал відбору потужності, трьохточкова навіска. 240-ві шифени вже йдуть обладнані лічильником мотогодин. Так, 244-й також на 200, на 24 кінські сили. Одноциліндровий, але він йде вже повнопривідний, де він відповідно на більшій резині. Резина 6 на 16 передня і задня 9,5 на 24. Насос теж вмикається, вимикається. Ті, що йдуть повнопривідні, вони йдуть без блокування, тому що в них йде, вмикається передній привід. Вал відбору потужності, аналогічно примусова навіска, винесений циліндр, трьохточка. В 244-му і 350-му ще стоїть плюс ось такий додатковий бак на масу, бо в 240-му, ось 240-й просто стоїть перемичка уголок. Це у нас йде на повному приводі. Ось кардань до переднього моста. І ще покажемо Шифенга 350-го. Це 35-ка, він відповідно йде трошки на більшій резині, ніж 240-й. Тут в нього стоїть резина 6 на 14 і задня 9,5 на 24. Так само вантажі ззаді на колесах, передня противага. Двигун одноциліндровий на 35 кінських сил, лічильник мотогодин. Тут вже є показчик палива, на 35-ка стоять показчики палива. Аналогічно тракторець ремінний. 4 Д ремня. Так, і так само у нас навіска йде трьохточкова. Навіска йде трьохточкова, примусова, з валом відбору потужності. І розширений бачок на гідравліку.
Ось такі тракторці, компанія Мініагро, місто Луцьк.